Так, всім добрий день. Значить так, відео для історії, а в основному не для історії, це для історії моєї, а для вас коротенький обзор. ЮМЗ на продаж. Значить, сходу начну. ЮМЗ з двигуном СМД, двигатель СМД 14. Після капітального ремонту, там відео у мене на каналі є. Состояние резины. Блін, він у бур'янах стоїть. Ну, скат, протектор ще є, поробити можна, але вже пішла мікротріщина із-за годов. Так, диск вузький, один і другий. Состояние передніх скатів. Ну таке, ще походить, смотря які роботи. На дозаторі, дозатор самодільний. Стартер 24 вольта новий. Кабіна, чи, блядь, вихлопна виведена по кабіні. Правда, там оночки отпала резинка. А може, нахилилася, щось я так і не поняв. Ну, резинка нахилилась, то не страшне, треба поправити. Є балансіри, значить, фільтр стоїть із трактора 1025. Той, хто поніма, що це таке, той поніма. Значить, отакий коротенький обзор. Трактор викрашений, був в своє время. Серга до нього є, сівалка це моя, винт, догружатель, все тут є. Як завжди, проблема мокрий циліндр. Це для того, щоб ви писали, щоб я вам подарив його даром. Значить так, по кабінету. Блять, паутина, кабінет у паутині. Сидіння, значить, отаке імпортне. Не знаю, з якоїсь іномарки витягав. Ну, та що тут? Легенький лінолеум, срач, як завжди. Ну, що значить ніхто на ньому не робить? В основі він стоїть. Я тільки ним перетягую. То те витягну, то те витягну. Коротше, бігаємо ми як зайці. Кстати, радіатор новий, крильчатка нова, помпа з ремонту, акумулятори нові. Одне, що потріскані з годами трубки, було б непогано замінити. Состояние лівого ската, не знаю чого, на порядок лучший. Оце отак. Все, значить. Хоча, що ще, що ще, що ще? По освіщенню. Освіщення робило, ну це таке, проводка всі на місці, може, деякий предохранитель, може, може, може. Значить. Ну, це сояхи я, щоб не ламати. Та ні, ну отакий трактор.
Дивіться. Роздільна гідросистема. Це на рульове, щоб не путатися, то гідравліка. Ну, мені так дужче нравится. Еншаки нові, бо я його собирав. Генератор 24 вольта новий. Двигатель, я ж кажу, СМД був 14, на стартер перейшов 15. Коробка. Дозатор трошки мокрий, так як він давно не новий. Собирався у мене рульове із ну, просто з беушних запчастей. Оце отак. Все, показую вам ще крупним планом. Значить, звертатися по номеру 050 95 79 991. Дзвоніть. Значить, ціна трактора 3000 американських рублів. Продажа, наголошую, по техпаспорту. Того, що в мене двигатель не вписаний в техпаспорт. Все я обсудив, все сказав, кому нравится, дзвоним, пишем. Значить, по території можете до мене не бояться дзвонити, він знаходиться вже в Дніпропетровській області. Все остальне по телефону. Все, всім миру, всім добра.